Доброго дня! Висловіть слова любові до нашого міста, міста Героя Харкова. За що ви його любите?
За що люблю? Люблю за те, що наше місто упорядковане, за те, що в нашому місті багато гарних людей, людей активних, люди, які готові щось створювати нове, наводити порядок, генерувати якісь ідеї. От, воно у нас досить динамічне. І якщо порівнювати з іншими містами по Україні, то ми дуже відрізняємося. Люблю за наш порядок, за нашу в період війни, особливо це в нас проявилося, за нашу незламність. І от дивлячись ось зараз по вулиці Сковороди, які відбуваються події, да, після цих всіх прильотів, наскільки швидко все відновлюється. От, і як швидко відновлюється бізнес. Молодці, ніхто не впадає в паніку, ні в кого нема депресії якоїсь. В кого вціліло майно, на другий день відкрилися і продовжили працювати. І до них і публіка, клієнти приходять. Тобто нема такого, що всі перелякалися і побігли, поховалися. Ні, почався новий день, життя продовжується, всі, хто живий, продовжує далі працювати. От за це ми його і любимо.
Дуже дякуємо вам.
Воно дуже класне, сучасне. На жаль, зараз не найкращі часи, але бажаємо розквітнути знов. Ми дуже його любимо.
Рідний город — це саме найкраще місце, яке я бачив.
А за що ти його ще любиш?
Ну, він такий красивий дуже. І ну, я тут родився, я люблю цей город.
За те, що він такий красивий, багатий на добрих людей. За те, що він взагалі є у нас кращий, саме найкращий.
Те, що люди тут залишаються, це показує те, що не хочеться з рідного міста виїжджати. Тому що вдома лучше, ніж вдома, краще ніде не буває. Ні за межами України, ні ніде.
Висловіть слова любові до нашого міста. За що ви любите наше місто Харків, місто-герой?
Мене Харків прийняв як студентку, тому я дуже вдячна цьому місту за те, що мала змогу навчатися в Харківському медичному національному університеті і маю змогу тут працювати і наразі. Також хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України, нашим захисникам за те, що ми маємо змогу сьогодні гуляти, насолоджуватися нашим життям, і дякуємо вам за це дуже велике.
Я можу сказати, що наш Харків саме краще місто. Мені приходилося бувати в Києві, бувала в Дніпрі, ну чомусь там гарні міста. Ну, наше місто саме краще, воно саме чисте, саме якесь комфортне. Може, тому що, як кажуть, там, де родився, там і пригодився.
Дуже сучасне місто.
Це рідне місто, тут люди добрі, тут дуже файно, красиво, прибирають.
За все я його люблю.
Тому що це найкраще місто взагалі на планеті. Найкрасивіше, найбільше, найгарніша архітектура.
Тому що це дім.
За те, що він є. Ось, не знаю. Ну, я як харків'янка, я не можу його не любити. За те, що він такий гарний, красивий, незламний, звісно. І за те, мабуть, що в нього є такий якийсь вайб. Бо коли люди з інших міст з тобою спілкуються, я часом останнім таке помічаю, що всі знають, що ти з Харкова, <laughs> всі це бачать. І, мабуть, за це я і люблю своє місто.
За його природничу красу таку. І за те, що тут дуже гарно. Дуже гарно. І добрий город.
За те, що це найкраще місто в Україні, взагалі всьому світі. Ну, я не знаю, як сказати, за що я його люблю. Ну, це душа.
А чим воно відрізняється від інших міст України?
Воно особливе, воно не таке, як всі. Воно, по-перше, воно чисте. А воно для людей, саме для громадян, для харків'ян. Ну, я не знаю, це місто серця, місто душі. Просто я його дуже обожнюю. І, мабуть, кожен харків'янин, де би він не був, він буде благотворити, як говориться, свій город.
Я обожнюю його за людей, тому що Харків – це місто якогось дивного темпераменту, я вважаю. Та тут дійсно просто інші люди. Та я не можу сказати, що вони чимось гірше або краще, але вони просто харків'яни. На цьому все. І вони обожнюють своє місто, як ніхто інший, як не одесит, кияни. Харків'яни обожнюють його просто за його історію, за все ось це. І на цьому крапка.
Дуже красиве місто. Дуже люблю його.
Це моє рідне місто, я тут родилась. Він красивий.
Я в ньому народилася, це моє місто. Я його люблю просто за те, що воно є. Я не знаю, у нас дуже чисто, дуже прибрано. Люди, якщо вони десь тут також народилися, вони всі розуміють одне одного. Взагалі, це моє місто, я його кохаю. Я з нього нікуди не їхала і не збираюся їхати.
Люблю Харків, не виїжджали звідси ніколи, нікуди. Воно в нас чисте, красиве, є куди сходити, де погуляти, і все роблять, і дороги роблять, і будинки наші ремонтують після обстрілів. Все чудово, любимо Харків, він найкращий.
За те, яке воно є гарне, спокійне, миле. Все.